Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі, які пов'язують у собі такі поняття, як центральний вписаний кути і середня лінія трикутника і трапеції. Тож давайте почнемо. Задача номер один. Одна основа трапеції вдвічі більша, ніж друга. Знайти основу трапеції, якщо її середня лінія дорівнює тридцять сантиметрів. Тож давайте схематично замалюємо собі рисунок, на якому у нас є трапеція, давайте ми її позначимо, А, Б, С, Д. Є середня лінія, середня лінія, наприклад, М, Н. І, відповідно, нам сказано, одна основа трапеції вдвічі більша, ніж інша. Середня лінія дорівнює тридцять сантиметрів, значить М Н у нас тридцять сантиметрів, так, і одна основа вдвічі більше за іншу. Значить, меншу основу візьмемо за х, тоді друга буде в два рази більше, відповідно, два ікс сантиметрів. Так, давайте пригадаємо. Середня лінія трапеції за означенням це лінія, яка паралельна до його основ і дорівнює півсумі цих основ. Значить, зазначаємо, що М Н буде визначатися як Б С основа плюс основа А Д поділити на два. Підставляємо числові дані, які у нас є. тридцять дорівнює Б С у нас х, А Д ми позначили як два ікс поділити на два. Розв'язуємо рівняння шістдесят дорівнює три ікс, звідси х буде дорівнювати відповідно двадцять сантиметрів. Значить, основа Б С, ми автоматично її знайшли, дорівнює двадцять сантиметрів. Основа А Д в два рази більше, значить сорок сантиметрів. Наступна задача. Основи трапеції відносяться як два до трьох, середня лінія дорівнює двадцять п'ять. Знайдіть основи трапеції. Знову схематично намалювали трапецію, позначаємо її А, Б, С, Д, позначаємо її середню лінію, наприклад, М Н. І, відповідно, знову-таки середня лінія у нас за умовою двадцять п'ять сантиметрів, ми це позначили. Далі, відповідно, у нас основи трапеції відносяться як два до трьох, значить, за умовою Б С, наприклад, відноситься до А Д як числа два до трьох. Пригадуємо, як тільки в задачі у нас є відношення два до трьох або інше якесь, ми вводимо коефіцієнт пропорційності, який, відповідно, позначає нам, дає можливість позначити Б С як два ікс, відповідно А Д тоді буде дорівнювати три ікс. І знову таки пригадуємо основна властивість середньої лінії, що вона дорівнює півсумі основ. Півсумі основ.
Так, отже, тепер підставляємо. М Н у нас двадцять п'ять, так, дорівнює B C ми позначили через коефіцієнт два ікс плюс три ікс поділити на два. Розв'язуємо рівняння. п'ятдесят дорівнює п'ять ікс, відповідно звідси х буде дорівнювати десять сантиметрів. Значить, відповідно, так як х це був коефіцієнт пропорційності, тепер шукаємо наші основи. B C дорівнює два ікс, значить два помножити на десять буде двадцять сантиметрів, А Д дорівнює три ікс, відповідно три помножити на десять – тридцять сантиметрів. Значить, основи нашої трапеції двадцять і тридцять сантиметрів. І ще одну задачку з цього напрямку давайте розв'яжемо. Бічні сторони трапеції дорівнюють дванадцять сантиметрів і чотирнадцять сантиметрів. Периметр трапеції сорок вісім. Знайдіть середню лінію трапеції. Знову таки позначаємо трапеція у нас А, Б, С, Д, середня лінія М, Н. Далі сказано бічні сторони трапеції дванадцять і чотирнадцять. Значить, бічна сторона А Б нехай буде дванадцять сантиметрів, бічна сторона С Д чотирнадцять сантиметрів. Периметр трапеції, відповідно, так, периметр нашої трапеції А, Б, С, Д дорівнює сорок вісім сантиметрів. Треба визначити середню лінію, значить, треба визначити М Н. Знову таки, давайте пригадуємо, що являє собою периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. У нас бічні сторони відомі, а основи у нас поки що невідомі. Так? І, відповідно, нам необхідно, виходячи із співвідношення середньої лінії, якимось чином так, і її знайти, і знайти основи нашої трапеції. Так, пригадуємо периметр нашого чотирикутника, нашої трапеції А П С Д, це є сума сторін А Б плюс Б С плюс С Д і плюс А Д. Так? Причому, дивіться, Б С і А Д – це наші основи, так, а А Б і, відповідно, С Д – це за умовою у нас є. Значить, дивіться, з іншої сторони середня лінія М Н у нас визначається як півсума основ. Так? Давайте от з цього виразу ми визначимо, що сума наших основ буде дорівнювати дві довжини нашої середньої лінії. Значить, тепер от сюди, в наш периметр, ми можемо підставити замість B C плюс А Д вираз два М Н. Давайте підставимо.
Так, тоді будемо мати периметр за умовою у нас сорок вісім сантиметрів дорівнює А Б, так, відповідно, за умовою це у нас дванадцять сантиметрів, плюс Б С разом з А Д, заміняю виразом, це буде два помножити на відрізок М Н, і плюс бічна сторона С Д, яка за умовою чотирнадцять сантиметрів. І таким чином ми з цього рівняння можемо знайти довжину нашої середньої лінії. Тож переносимо відоме-невідоме і шукаємо М Н. Так, звідси, подивіться, ми отримаємо ось таке вже спрощене рівняння, і відрізок М Н в нашому випадку буде дорівнювати двадцять два поділити на два, значить середня лінія дорівнює одинадцять сантиметрів. Ось такого роду задачу ми розв'язали. Тепер давайте порозв'язуємо задачі, які стосуються центральних і вписаних кутів. Пригадуємо, основна властивість: якщо кут вписаний, то його градусна міра вдвічі менша за дугу, на яку він опирається. Якщо кут центральний, то його градусна міра дорівнює градусній мірі дуги, на яку він опирається. На цій основі розв'язуються задачі даного типу. Наша задача – визначити величину кута А О С. Ну, знову таки, давайте подивимось. Перша задача – величина кута А О С. Розглядаємо уважно малюнок і з'ясовуємо. Кут А О С – це центральний кут. Значить, для того, щоб визначити його градусну міру, нам необхідно знати градусну міру у цієї дуги А С. Ця дуга А С, на неї опирається вписаний кут А Б С, градусна міра якого нам відома. Значить, за властивістю дуга А С буде дорівнювати вдвічі більша градусна міра за вписаний кут, значить буде дорівнювати сто градусів, значить відповідно кут А О С буде дорівнювати градусній мірі цієї дуги і теж буде сто градусів. Так, друга задача. Відповідно, знову таки треба визначити величину кута А О С. Так. Так, градусна міра кута А Б С сорок п'ять градусів, відповідно, визначити градусну міру кута А О С. Знову таки, кут А О С – це є центральний кут, значить, відповідно, для його визначення нам необхідно знати градусну міру дуги А С. Дуга А С, на неї опирається вписаний кут А Б С, градусна міра якого сорок п'ять. Значить, дуга А С буде в два рази більша, це дев'яносто градусів. Значить, кут А О С також буде дев'яносто градусів. Так, третя задача аналогічно, схожа, знову таки, давайте міркуємо. А О С тут також центральний кут, так, значить, його градусна міра буде вдвічі більше за градусну міру кута А Б С. Значить, кут А О С дорівнює сто двадцять градусів. Так, наступна задача. Знову таки А О С – це в нас центральний кут, і нам потрібна градусна міра дуги А С, ось цієї, яка виділена синім кольором. Але тепер, зверніть увагу, у нас градусна міра кута А Б С сто двадцять, а опирається він зовсім на іншу дугу А С, яка є більшою. Так? То в цьому випадку давайте зазначимо, дуга А С е, да, помаранчевого кольору буде дорівнювати двісті сорок градусів. Так? Тоді дуга, відповідно, А С, яка синенька, буде дорівнювати триста шістдесят мінус двісті сорок градусів, значить буде дорівнювати в нашому випадку сто двадцять градусів. Відповідно, тоді кут А О С також буде дорівнювати сто двадцять градусів. Так, і ще одна задача пов'язана із цим. Знову таки, кут А О С в даному випадку у нас центральний. Знову таки, для його визначення нам необхідно знати градусну міру дуги А С. За умовою у нас є кут А Б С, зверніть увагу, кут А Б С – це вписаний кут, градусна міра його сорок градусів, значить, відповідно, він опирається на дугу А С. До властивості вписаного кута градусна міра буде вісімдесят градусів, значить, відповідно, кут А О С також буде дорівнювати вісімдесят градусів. І давайте розглянемо ще задачу ось такого вигляду. У нас є набір паралельних ліній, зверніть, будь ласка, увагу, Б С паралельно, відповідно, М три Н три, М два Н два, М один Н один і А Д – це все лінії, які є між собою паралельні. Далі, за умовою малюнка, подивіться, у нас на одній стороні трапеції А Б у нас, да, відкладені однакові відрізки, і на іншій стороні трапеції відкладені однакові відрізки. Значить, можна розглядати частково це як середні лінії певних трапецій і на цій основі розв'язувати задачу. Наша задача з вами знайти зараз, чому дорівнює х, чому дорівнює y і чому дорівнює z. Знову таки, для того, щоб визначити, що чому дорівнює, треба уважно подивитися, які пари паралельних прямих треба розглядати для використання їх як часткові, да, зменшені трапеції. Для початку давайте розглянемо трапецію А, М два, Н два і Д. Для цієї трапеції, я зараз її виділю кольором, ось вона, да, наша трапеція, то для неї М один, Н один це є середня лінія. Значить, М один, Н один ми можемо визначити як півсуму основ, а основою для цих, для цієї трапеції це буде відрізок М Н і А Д. Значить, відповідно, дев'ятнадцять плюс тридцять три поділити на два.
Отримуємо число двадцять шість. Так, єсть. Значить, в нашому випадку це дорівнює наше Z. Так, так, Z дорівнює двадцять шість. Є. Тепер давайте розглянемо ось цю трапецію М один, М три, Н три, Н один. Знову таки, це трапеція. М два, Н два буде середньою лінією цієї трапеції. Значить, відповідно, у нас нижня основа двадцять шість, середня дев'ятнадцять, середня лінія дев'ятнадцять, значить, верхню основу ми можемо з вами знайти. Давайте будемо шукати. Значить, в нашому випадку середня лінія це у нас М два, Н два, буде дорівнювати в нашому випадку y плюс двадцять шість поділити на два, а М два, Н два це у нас відповідно з вами дев'ятнадцять. Отже, з цього рівняння ми знайдемо з вами y. Y буде дорівнювати, значить, дев'ятнадцять помножити на два це буде тридцять вісім, і мінус двадцять шість, y дорівнює дванадцять. Так, y дорівнює дванадцять. І залишилось знайти х, знову таки, давайте візьмемо з вами. І тепер для того, щоб знайти х, давайте розглянемо трапецію М два, Б, С, Н два. Для неї М три, Н два, y наше, це буде наша з вами середня лінія, так, і відповідно y у нас дорівнює дванадцять, так, основа одна дев'ятнадцять, можемо знайти іншу основу. Значить, в нашому випадку М три, Н три, яке в нашому випадку дорівнює дванадцять, ми його вже знайшли, дорівнює х плюс дев'ятнадцять поділити на два. Відповідно, двадцять чотири дорівнює х плюс дев'ятнадцять, значить х буде дорівнювати двадцять чотири мінус дев'ятнадцять, х дорівнює п'ять. Так, отже, таким чином ми з вами визначили х у нас дорівнює п'ять, y у нас дорівнює дванадцять, z у нас дорівнює двадцять шість. Ось таким чином, знову таки, уважно розглядаючи малюнок, ми з вами визначили невідомі. Ну, а на сьогодні все. І до наступних зустрічей.